Якраз хочу сказати, що ми обговорювали вже з Остапом Дроздовим загалом перемовини, те, що сьогодні точиться, і те, над чим всі зостановляються і говорять. З вами ми також е, поговоримо про це, зокрема більше про наслідки, про те, що ми вже зараз бачимо, які заяви лунають. Зокрема, зі свіжого на нас чекають дуже важкі дні. Прем'єр Польщі Туск після розмови з Трампом стосовно переговорів України та Р Ф. І я, власне, хочу поставити запитання, яке стосуватиметься того, коли вже Зеленський е- дзвонив Трампу, так, і біля нього якраз на цій світлині ми бачили Макрона з одного боку, ліворуч, ми бачили Кіра Стармера, ми бачили Туска, ми бачили Мерца. Тобто загалом цікавить таке, ось цей наслідок для Європи, для цієї коаліції рішучих. Як ви вважаєте, як європейські лідери е, ставляться? І загалом Кір Стармер також сказав, що будуть певні заходи е, обрані, так? Як ви вважаєте, як має тут ця парадигма рухатись далі, який має рух бути саме з боку е, європейських лідерів?
Ну, мені здається, насправді, що нічого дивного не сталося. Тобто відбулося те, що будь-яка розумна людина, яка має елементарний аналіз, відбулося, по суті, те, що і мало б відбутися. Тобто ніякі перемовини, ніякі реальні результати, їх і не буде. Тому що Російська Федерація, держава-окупант, держава-агресор не хоче припиняти війну. Що робити далі світу? Ну, перш за все, чому взагалі Росія захотіла зустрічатися? По суті, вони знов намагаються засунути Трампа в свою таку пастку. Ми ж бачимо, що Трамп зараз перестав говорити знову про санкції. Ми бачимо, що санкційний тиск на Росію від з боку Сполучених Штатів Америки не посилюється, хоча вони обіцяли абсолютно інше. Це все означає одне, що ми дійсно, як і говорить Туск, будемо очікувати наступні дні, тижні, місяці ось цих таких переговірних гойдалок, коли нам будуть відверто впарювати перемовини, котрі не будуть мати жодних наслідків і жодного результату. Що потрібно робити Європі? Я думаю, що Європі однозначно потрібно вводити найжорсткіші санкції проти Російської Федерації, найжорсткіші санкції проти путінського оточення. Але, звичайно, що цього буде недостатньо, тому що позиція США, вона в цьому ключі є абсолютно головною. Якщо США не будуть цього робити, якщо Трамп буде далі намагатися заглядати в очі Путіну, шукати з ним якоїсь зустрічі, то я думаю, що в такому випадку якихось реальних результатів, звичайно, не буде. Я все ж таки не виключаю того, що, можливо, за деякий час навіть до Трампа дійде, що Путін просто водить його за носа, Проте, все ж таки, Росія буде намагатися найближчі місяці проводити наступ. Росія буде намагатися максимально зараз деморалізувати українське суспільство. Скоріш за все, що будуть обстріли масштабні продовжуватися, атаки. В принципі, те, що для нас не є чимось незвичним. Але, ну, насправді відбулося те, що, те, що відбулося. Перемовини, вони є проваленими. І ці перемовини, вони ні до чого не могли привести. Ми бачимо, наскільки сьогодні російська делегація, так звана делегація, тому що це не делегація, це, як кажуть, декілька кадебістів, яких просто прислали для того, щоб вони озвучили звичайну путінську методичку, яка була надрукована для них на листочках а чотири, абсолютно несуб'єктна делегація, абсолютно не самостійні люди, які не приймають жодних рішень, яких просто як парашутистів всадили на ось ці місця для того, щоб вони озвучили те, що їм вже сказали озвучити, не більше і не менше. Тому так, це будуть складні дні, так, скоріш за все, буде важке літо для Збройних сил України, для України. Більше того, Росія, скоріш за все, буде максимально активізовувати свої інформаційно-психологічні спецоперації. Ми вже бачимо, наскільки вони це роблять як всередині України, так і поза нашої країни. І те, що, власне, було у вашому етері до мого включення, яскравий приклад того, наскільки буде дійсно важким, важкі найближчі місяці. Вони будуть робити все для того, щоб роз'єднати українське суспільство, роз'єднати міжнародний простір, роз'єднати коаліцію, яка допомагає нашим країнам. Вони будуть запускати своїх можливих і неможливих агентів впливу, знову ж таки, всередині країни та поза її межами. Це все буде, але це просто є наслідком того, що ні Україна всередині, ні світ зовні не зрозуміли досі того, що таке Росія і як потрібно з нею боротися. Тому, ще раз кажу, це наслідки і це нерозуміння, зокрема, і теперішньої адміністрації Білого дому, адміністрації Трампа, того, що таке Росія, що таке Путін, як потрібно з ним говорити, якою мовою, і що, в принципі, говорити з відвертими виродками, з відвертими терористами немає абсолютно жодного сенсу. Але, на жаль, нас заганяють на перемовини, котрі ніколи не призведуть до жодного результату. До того моменту, поки Росія не буде виснажена, поки Росія сама не захоче йти на ці перемовини. А її потрібно змусити, щоб вона захотіла. А змусити її можна тільки одним – ракетами, ударами, знищенням максимально всіх можливих інфраструктурних об'єктів, знищення політичного, знищення економічного і так далі. Європа це вже розуміє. Сполучені Штати Америки теперішні цього не розуміють. Ну і я ще раз підкреслюю і нагадую, що крім фронту реального воєнного на сході, на півдні нашої країни, на півночі нашої країни є інші фронти. Це політичний, це культурний, це освітній, інформаційний фронт соціальних мереж, це Все, що сьогодні Росія запускає одномоментно, одночасно, і на що навіть ми всередині країни, розуміючи, що таке ворог, не даємо чіткої відповіді. І ми не відповідаємо на ці всі виклики. А вони, повірте, вони е, і зовнішні виклики, і внутрішні, і інформаційні, вони є сьогодні, у двадцять п'ятому році, у двадцять першому столітті абсолютним знаком дорівнює. Ось це, що ми маємо зрозуміти. Тому я абсолютно розумію слова Туска, що нас чекають важкі дні і тижні, важкі часи. Бо Росія зараз кине всі можливі і неможливі свої засоби для того, щоб дотискати і вже виходити, скоріш за все, на якісь певні переговірні позиції, можливо, восени або до кінця цього року. Ось це, скоріш за все, дата, про яку потрібно говорити. До кінця цього року Росія буде воювати і кидати свої можливості для того, щоб, можливо, вийти на ті вимоги, котрі вони ставлять перед Україною і перед світом. Але ці вимоги – це буде капітуляція України, це буде капітуляція світу, і це буде торжество зла, яке ми не можемо допустити сьогодні.
Ви влучно сказали про нерозуміння Росії. І знаєте, така думка, що, можливо, як ми можемо вимагати від світу абсолютно зречення Росії чи там усього російського, як це вони не розуміють, що Росія – це абсолютне зло, і натомість ми всередині держави маємо алхімію, на яку тільки зараз була реакція ці три кримінальні справи, коли вона вже не перебуває в Україні. Ми маємо це сплюндрування нещодавнє на Алеї Героїв, так, у Києві. Ми маємо цю дівчинку з Хмельницького, тобто внутрішніх питань, якраз пов'язаних з Росією і з цілковитим, я би сказала, цілковитим замилуванням Росії. Тобто йдеться не просто, що хтось когось не сприймає, так, а йдеться про те, що люблять російську музику, йдеться про те, що Путін красавчик, йдеться про те, що Росія ледь не найкраща, і це всередині держави зараз. То справді є над чим замислюватись, і, власне, тут ще поле не оране, насправді, так, так виходить. А ще маю таке запитання. Дуже цікаво, якраз е, зазначили сьогодні про ось цей обмін тисячу на тисячу, тобто це масштабний обмін, можемо констатувати, що він відбудеться, кажуть, що дату знають, тобто, мабуть, таки найближчим часом. А чи є в історії міжнародних воєн, міжнародних конфліктів успішні приклади реалізації обміну всіх на всіх? Тобто не коли тисяча на тисячу, а коли всі військовополонені з однієї держави і потім з іншої держави. Чи можливо таке? І чи історія знає такі приклади?
Ну, я не пам'ятаю такого, щоб було одномоментно всіх на всіх. Я думаю, що це майже нереальні факти. Майже нереальні, тому що завжди навіть в найбільш критичній ситуації використовували військовополонених як фактор тиску. От ми можемо в порівнянні дати те, що відбувається сьогодні на Близькому Сході між Ізраїлем та сектором Газу. Там же ж так само, по суті, військовополонені, заручники взагалом і цивільні в тому числі, є фактором такого собі тиску чи фактором перемовин. Тому я не думаю, що можливо одномоментно всіх на всіх. Ми ж бачимо, що якби це було можливо, то я думаю, що це б вже реалізували, тому що рашистам теж потрібні їхні, умовно кажучи, люди, яких вони потім могли б кинути знову воювати. Вони цього не роблять. Ну, тисячу на тисячу – це, мабуть, найбільш приємна і найбільш гарна новина з цих перемовин, які сьогодні відбулися. І, в принципі, за останній час. Тому, ну, тут теж можна сказати, що заради повернення наших людей, можливо, і тоді б і варто було піти на якісь певні перемови. З іншої сторони, ми розуміємо, що вони ні до чого не, не, не реального не призводять. Тому це добре. А якщо ми говоримо про подальші обміни, вони будуть, і будуть вони з одної мети. Росії потрібно замилювати очі Трампу і демонструвати якийсь хоча б мінімальний прогрес. Оці перемовини – це прогрес, умовно, для Трампа. Обміни – це теж прогрес для Трампа. Вони кажуть, дивіться, ми говоримо, ми обмінюємося, ми там про щось домовляємося, і це може тривати місяцями. Тому росіянам навіть вигідно, там по сто чоловік, по двісті, по п'ятсот, ну тисячу – це такий жест. Знову ж таки, жест для того, щоб проти Росії сьогодні не ввели нові санкції. От далі вони будуть такі жести повторювати і казати, дивіться, ми далі говоримо, ми реалізуємо те, що хоче Трамп, люди повертаються додому і так далі. Це добре, але ми маємо розуміти, що це елемент, в тому числі, такої гібридної політики Російської Федерації. А щодо інших ще речей, на які варто звернути увагу, сьогодні повернули дев'ятсот дев'ять тіл загиблих українців. Це теж, ну, як сказати, позитив. Це жахливі цифри, це жахливі речі, про які не хочеться говорити і казати, що це там щось, якась чудова новина, але насправді це з іншої сторони чудова новина. Тому що так само є величезна, як ми бачимо, кількість тіл загиблих українців, котрі боронили нашу країну, цивільних українців, яких хочуть поховати рідні.
Ну, це теж об'єкт, на мою думку, перемовин, який повинен бути.
Це дуже важливо, тому що так, це важливо навіть з того боку, що...
Тому що люди хочуть хоча б віддати останню шану е, своїм рідним.
Е... Угу.
І, і це теж про що, це теж важливо, про що потрібно говорити.
Так.
Однозначно.
Це правда, про це треба говорити, і про це важливо навіть сьогодні зазначити в тих всіх перемовних групах. Звичайно, про це ми говоримо, але разом з тим також важливо на цьому заакцентувати, тому що ці хлопці і дівчата будуть поховані на рідній землі, і це теж не менш важливо для їхніх родичів. Зокрема, тому та, дякую, що ви на цьому заакцентували. І, власне, ще маю одне запитання. Яку роль, на вашу думку, вже якщо підсумовуючи так те, що ми сьогодні побачили в Туреччині, в Стамбулі, яку роль, на вашу думку, повинні відігравати якраз міжнародні партнери та посередники, як от Туреччина в цьому випадку, у цьому процесі, у процесі перемовин?
Ну, тут питання в тому, наскільки Росія готова долучати посередників. Ми бачимо, що вона не готова. От звернемо увагу ще на одну, на одну, на одну деталь. Сьогодні Російська Федерація, коли розпочались перемовини, по суті вказала на двері представникам і, і Сполучених Штатів Америки, і Туреччини. Вони вже настільки обнагліли і, е, на жаль, зараз США настільки потакають Росії, що, по суті, ну, виходить ситуація, що Росія каже, ми не хочемо, щоб був, був присутній представник, і, і ці представники просто беруть і йдуть. Розумієте? Тому загалом, в ідеалі, це мало б виглядати наступним чином. Перемовини один на один між Україною та Росією, вони ніколи ні до чого не призведуть. Ці перемовини повинні однозначно включати інших учасників процесу. Це повинен бути хоча б один представник від Європейського Союзу. Це, принаймні, має бути хоча б один представник від Сполучених Штатів Америки. Принаймні, один представник від країни, яка приймає. Ну, там це неважливо, чи Туреччина, завтра буде хтось інший, післязавтра ще хтось інший. А це якщо говорити про самі технічні питання, власне, перемовин. Якщо говорити про загалом участь наших партнерів, ми бачимо, що Росія абсолютно вороже налаштована щодо Європи, тому що Європа сьогодні, незважаючи на навіть на певні розбіжності, є повністю на стороні України. Європа готова вводити санкції, Європа готова, власне, підтримувати Україну і фінансово, і військово. І Європа сьогодні не вірить всім брехням, всім фейкам і всім тим діям Росії. На жаль, Європа сьогодні також повинна грати роль і повинна, по суті, намагатися хоча б утримувати Трампа в своєму фарватері. І тому оці ж перемовини, які відбувалися сьогодні, по суті, це такий фарс, спектакль, гра, яка організована для одного, одно, одної людини. Це для президента США Трампа.
А, і те, що, в принципі, Європейський Союз вигадав ось таку формулу, це теж непогано, бо якби не це, то Трамп би вже повністю був би на стороні Російської Федерації. А так виходить, що все ж таки поступово, крок за кроком, нібито виходить якось хоча б утримувати цей баланс. І я не знаю, насправді хотілося б, звичайно, щоб Трамп також прозрів, також нарешті вже його бачення змінилося.
Якраз тут цікаво.
Я думаю, що є, можуть бути інші посередники.
Угу.
Може бути посередник, якщо говорити про Туреччину, тут теж цікава її позиція. Туреччина, Туреччину завжди називали країною, яка дуже гарно спілкувалася і мала відносини з Росією. Але сьогодні Туреччина намагається, якщо не сидіти на двох стільцях, то навіть, можливо, ми бачимо певний крен Туреччини в сторону України. Тому що Туреччина бачить безперспективність своїх певних відносин з Росією. З іншої сторони, Туреччина – це так само країна, яка продовжує прекрасно торгувати з Росією, яка є фактично країною-прокладкою для того, щоб здійснювати торгівлю з країнами цивілізованого світу для Росії. Туреччина продовжує дуже гарно заробляти на росіянах. Тобто турецька взагалі мудрість, така геополітична, вона полягала в тому, що вони ніколи не ставали на чиюсь позицію. Вони завжди намагалися бути десь посередині. Тому і з Туреччиною теж треба бути обережним. Туреччиною треба розуміти, що Туреччина в певній мірі може бути партнером, але Туреччина ніколи не може бути прямим другом. Бо в Туреччині є свої геополітичні позиції, і вона завжди буде намагатися розірватися між умовними Сполученими Штатами Америки, Європою та е, Сходом. Близьким Сходом, Росією, Китаєм, можливо. Мені здається, сьогодні наші єдині реальні партнери і друзі, якщо це так можна назвати, це країни Європейського Союзу. Це, зокрема, та ж сама коаліція охочих, які вболівають за нашу країну, які, ймовірно, будуть нам допомагати і далі. Сьогодні це наша, по суті, єдина опора на мапі цивілізованого світу. Єдина. Не США, не якісь інші країни. І наше завдання сьогодні триматися за них руками, ногами, як завгодно. Бо, по суті, те, що сьогодні США от намагаються балансувати, те, що проти Росії далі все ж таки тримаються американські санкції, те, що все ж таки надходить нам американська допомога, і розвідувальні дані, і військова допомога, хоч і в обмеженій кількості, це все заслуга сьогодні Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі, інших країн Європи, Італії, які переконують е, Трампа, переконують його адміністрацію, що потрібно триматися все ж таки українського, проукраїнського курсу.
Це наші друзі, це наші партнери, і це, по суті, ймовірно, наші посередники. Не лише в плані спілкування там з державою-окупантом. Це наші посередники спілкування, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки.